Друзі, всім привіт! Продовжуємо шлях до водійського посвідчення. Сьогодні у нас на розборі новий білет із найсвіжішої бази. В білеті 20 запитань. На іспиті можна двічі помилитися, але ми тренуємося на 0 помилок, щоб у сервісному центрі ви почувалися господарями ситуації. Не витрачайте гроші на платні преміум доступи. Тут ви безкоштовно отримуєте розбір усіх підступних моментів, які треба просто раз і назавжди запам'ятати. Я розкажу, на чому зазвичай валять, і відповім на ваші запитання в коментарях. Так що тисніть лайк, підписуйтесь і готуйте пам'ять. Правильні відповіді мають вспливати на іспиті автоматично. Починаємо розбір. Питання номер 1. Під час користування транспортним засобом пасажир автобуса має право на отримання своєчасної точної інформації про умови і порядок руху, так, відшкодування заподіяної шкоди, так, безпечне перевезення себе і багажу, так. Тобто відповіді 1, 2, 3, 3 правильні, і вони входять в четвертий варіант. Відповідаємо номер 4. Друге питання. Як повинна рухатись колона, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби, щоб не створювати перешкод транспортним засобам, що обганяють? Рухатися лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини, рухатись зі швидкістю не більше, ніж 50 км за годину, і колона повинна бути розділена на групи до 5 транспортних засобів у кожній. Дистанція між групами повинна бути достатньою для виконання обгону. Рух колони у нас, що стосується швидкості, нічим не регулюється. А ось те, що вона повинна рухатися лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини, ця вимога є в правилах дорожнього руху. Також є така вимога, що потрібно бути розділеною на групи до 5 транспортних засобів, і дистанція між групами повинна бути достатньою для виконання обгону. Тож тут правильні варіанти у нас 1 та 3. Обмеження швидкості ми викидуємо. Тому відповідаємо відповідь 5, куди входять перший та третій варіанти.
Третє питання. Зображена табличка вказує час дії дорожнього знаку, час обмеження дії дорожнього знаку. У нас, бачите, табличка понеділок, середа. Вона означає, що знак діє саме в ці дні, тобто в цей проміжок. Тому перший варіант у нас час дії дорожнього знаку. Четверте питання. Даною вертикальною дорожньою розміткою позначають. Бачите розмітку на верхньому краї споруди в'їзду в тунель. І у нас такі варіанти, що позначають даною дорожньою розміткою. Нижній край прогону штучної споруди конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Тільки в'їзд у неосвітлені тунелі або будь-які елементи дорожніх споруд, які становлять небезпеку. Ну, ви, в принципі, на малюнку бачите, що це тунель, і він освітлений, тому другий варіант, тільки в'їзд в неосвітлені тунелі, ми викидаємо зовсім. І не підходить нам варіант будь-які елементи дорожніх споруд, які становлять небезпеку. Цією розміткою, яку ви бачите на верхньому краю в'їзду в тунель, позначають саме споруди, не тільки тунелі, є ще інші споруди. Якщо відстань від нижнього краю до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Це як попередження для транспорту, у якого великі габарити. Тому перша відповідь у нас вірна. П'яте питання. Як водій повинен позначити транспортний засіб під час вимушеної зупинки у місці з обмеженою оглядовістю? Це якщо менше, ніж 100 метрів в одному напрямку видно. Перше, встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу, встановленій правилами дорожнього руху. Другий варіант – увімкнути габаритні ліхтарі разом з аварійною сигналізацією, увімкнути аварійну сигналізацію. І далі четвертий і п'ятий варіант у нас комбінації цих трьох варіантів.
Якщо склалася така ситуація, що вам потрібно зупинитися у місці, де обмежена оглядовість у вас, звісно, таких ситуацій потрібно уникати, але всяке на дорозі буває. Якщо все ж таки така ситуація склалася, то вам потрібно встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані від транспортного засобу, встановленій правилами дорожнього руху. Це перше. Щоб позначити свій транспортний засіб, щоб його здалеку можна було зразу побачити. Та треба ще увімкнути аварійну сигналізацію. У нас перший та третій варіанти правильні. А другий, увімкнути габаритні ліхтарі разом з аварійною сигналізацією, він не повний. Він не те, що неправильний, але він не повний. Тому відповідаємо 1 та 3, які входять в п'ятий варіант. Шосте питання. Чи дозволено виконати розворот в технологічному розриві цьому транспортному засобу? У нас автомагістраль, знак всі бачимо, думаю, знайомий знак, та технологічний розрив. І бачите, транспортний засіб хоче тут розвернутися. Але мої читачі знають, що навіть в технологічних розривах автомагістралі розвертатися заборонено. Тому відповідаємо заборонено і йдемо далі. Якої дистанції повинні дотримуватись водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує 40 км за годину поза населеними пунктами? Перше, з такою, за якою неможливий наїзд ззаду, з будь-якою на розсуд водія, чи такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу руху. Я думаю, що тут, в принципі, зрозуміло всім, який правильний варіант. І правильний варіант у нас третій. Тому що найбільша, да, небезпека чи така загроза при обгоні у нас полягає в тому, що транспортні засоби можуть не встигнути повернутися на раніше займану смугу. Тобто транспортні засоби, швидкість яких не перевищує 40 км за годину, повинні це враховувати і тримати безпечну дистанцію. Безпечно не для себе, а для людей, які будуть їх обганяти, щоб вони встигнули повернутися на свою смугу. Відповідаємо варіант номер 3.
Восьме питання. У яких випадках транспортним засобам дозволяється стоянка на тротуарі? Перше. На тротуарах тільки легковим автомобілям і мотоциклам у місцях, позначених знаками, встановленими з табличками. На краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше 2 метри. Тільки легковим автомобілям і мотоциклам. На всіх тротуарах, де не створюються перешкоди для руху пішоходів. Що у нас написано в правилах дорожнього руху? А те, що стоянка у нас на тротуарах заборонена. Але потім у нас є ряд виключень. Так, якщо у нас є знак парковки і під цими знаками є таблички, да, яким чином повинні ми поставити свій автомобіль, тому да, так можна ставити. Але ці таблички тільки для автомобілів і мотоциклів. Тільки автомобілям і мотоциклам можна ставити свої транспортні засоби так, як зображено на табличках. Також можна ставити, якщо да, табличок немає, знака парковки немає, можна ставити на краю тротуарів, але потрібно залишити місце для пішоходів і, як мінімум, треба залишити 2 метри, щоб пішоходи могли спокійно ходити. Не тільки пішоходи, але й, наприклад, якась дівчина з візочком і з дитиною. Про це всі забувають автомобілісти. Кажуть, що та, тут куча місця, можна пройти. А якщо дійсно там візочок, а якщо візочок з близнюками, що тоді? Тому не забувайте це. Правильні варіанти тут це 1 та 2. Це у нас п'ята відповідь. Дев'яте питання. Як ви повинні вчинити в даній ситуації, якщо співробітник поліції подає вам сигнал про зупинку? Якщо вас зупиняє поліцейський, ви повинні зупинитися у місці, яке він вказав, але не забуваємо увімкнути аварійну сигналізацію. Перший варіант правильний. Десяте питання. Що насамперед необхідно враховувати під час надання домедичної допомоги постраждалим із термічними опіками? Звісно, треба враховувати, наскільки цей опік сильний, тобто є ступені опіку. І тут у нас у відповіді це називається ступінь пошкодження шкіри та м'яких тканин. Саме да, від ступеня пошкодження шкіри присвоюється кожному опіку Як це ступінь? Ступінь, да. Називається ступінь опіку. Їх всього 4 ступеня. Якщо кому буде цікаво, ви, в принципі, можете це знайти в інтернеті. Я думаю, ви і так це знаєте. Якщо що, пишіть в коментарях, разом розберемо. Тому у нас перший варіант вірний. Не вік, не зріст, не стать потерпілого ми не враховуємо. Ми враховуємо ступінь пошкодження шкіри та м'яких тканин. 11-те питання. Чим повинні керуватися водії транспортних засобів під час проїзду будь-яких залізничних переїздів? Сигналами і вказівками чергового по переїзду – так. Положенням шлагбаума – так. Світловою і звуковою сигналізацією – так. І дорожніми знаками і дорожньою розміткою. Тобто всіми цими варіантами. Відповідаємо варіант 5 усім переліченим вище. 12 питання. Чи дозволяється буксирування на гнучкому зчепленні під час ожеледиці? Під час ожеледиці у нас буксирування на гнучкому зчепленні суворо заборонено. Запам'ятовуємо, не зважаючи ні на швидкість, ні на довжині зчеплення, не інтенсивний рух ми теж не враховуємо, тому що ми знаємо, що це забороняється. 13 питання. Що першочергово потрібно зробити при наданні домедичної допомоги постраждалому при ДТП? Перше. Переконатися у відсутності небезпеки. Спочатку треба відновити прохідність дихальних шляхів, або спочатку необхідно впевнитися у наявності дихання у постраждалого. Перш за все, перед тим, як надати першу домедичну допомогу, ви повинні переконатися у відсутності небезпеки. Якщо є небезпека, ви повинні зразу її усунути, а потім надавати першу допомогу. Тобто варіант 1 – переконатися у відсутності небезпеки. 14 питання. Передача керування транспортним засобом особі, яка не мала права керування даним транспортним засобом, тягне за собою. Тут ми всі знаємо, це адміністративна відповідальність. 15 питання. Який з зображених дорожніх знаків позначає кінець зони стоянки? Ну, тут візуально видно, що буква П – парковка і перекреслена. Тому знак номер 4 відповідаємо і не будемо довго зупинятися на цьому. 16 питання. Чи змінюється поле зору водія при збільшенні швидкості руху? Звісно, поле зору водія змінюється, і це поле зору у нас звужується. Що логічно, що відповідає всім законам фізики, відповідаємо, звужується.
17 питання. Елемент дороги призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням трамвайної лінії або дорожньою розміткою. Це у нас, я думаю, всі здогадалися, що елемент дороги, де рухаються рейкові транспортні засоби, це у нас трамвайна колія. Правильно. 18 питання. Що означає вимога дати дорогу? Вимога дати дорогу, запам'ятовуйте, це не просто не починати, не закінчувати чи не рухатися там. Є чітко таке слово гарне в українській мові – маневр. Тобто ви повинні не здійснювати будь-яких маневрів. Тобто, от дивіться, перший варіант тут, заздалегідь скажу, що він правильний. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів. Запам'ятайте, за винятком вимоги звільнити займану смугу, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Дуже повний такий варіант. Ви повинні це запам'ятати не тільки для іспиту, а в принципі для подальшого свого водійського життя. 19 питання. Під час руху на якому автомобілі збільшення швидкості може сприяти усуненню занесення задньої осі? Так, під час руху на якому автомобілі збільшення швидкості може сприяти усуненню занесення задньої осі. Тут теж таке питання з області фізики. Я думаю, що ви це запам'ятаєте зараз. Якщо ми попали в таку ситуацію, де є заноси, наприклад, коли сніг або мокра поверхня дороги, то якщо ми збільшимо швидкість і у нас є передній привід, да, передньопривідні, в принципі, в основному більшість автомобілів передньопривідні, якщо ми збільшимо швидкість, то передні колеса нас швидко потягнуть вперед, і тим самим це буде запобігати тому, що задні колеса потраплять у занос. Тому збільшення швидкості на передньопривідному автомобілю дійсно може сприяти усуненню занесення задньої осі. Хто, в принципі, логічно не може розібратися з цим, просто запам'ятайте, на передньопривідному.
20-те останнє питання. У даному випадку при появі зустрічного автомобіля водій білого повинен переключитися на ближнє світло фар або продовжити рух з увімкненим дальнім світлом фар. Ну, я думаю, це якесь зовсім дитяче питання. Звісно ж, він, щоб не засліпити зустрічний автомобіль, повинен переключитись на ближнє світло фар. Відповідаємо, отримаємо привітання, що ми склали іспит з нульом помилок. Все, як ми з вами і планували. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей у нових ефірах. І ми з вами будемо розбирати все більше і більше білетів, щоб ви змогли дуже впевнено себе почувати на теоретичному іспиті. Всім до побачення!